Побачив вдома у матері гроші, просто забрав їх і програв їх там буквально за три години. Мені здавалося, що ну, просто залишити це життя – це єдиний вихід. Переді мною була прірва, я стояв і думав, навіщо мені це все. Нікого поряд не було, мені здавалося, що мене ніхто не розуміє.
Це Костянтин, йому двадцять шість. Із дитинства він був активним, займався різними видами спорту і завжди прагнув перемоги. Але саме цей азарт і став для нього пасткою.
Почалося з того, що в мене була одна золота прикраса моя особиста. Я вирішив, що я зможу її залишити в ломбард, підняти трохи грошей, викупити її. Так не відбулося. Приблизно за тижні два все золото, яке було у мої, у мене вдома, все було вже в ломбарді. І я пам'ятаю, як останнє. Останнє, що було, це були обручки батька мого та мати.
Все починалося з гри і азарту, а згодом дійшло до наркотиків. Загальна сума програшів сягнула астрономічних п'яти мільйонів гривень. Останні десять років Костянтин бореться із залежністю. Тепер він проходить реабілітацію у центрі, усвідомлює свою хворобу і чесно визнає: ігрова залежність забрала в нього не лише гроші, вона відібрала відчуття самого себе.
Матері своїй признався в тому, що я програв гроші. Для неї це був ну, шок, вона плакала. І я тоді, сидячи перед нею, пообіцяв, що я більше ніколи не буду цим займатися.
Азартні ігри в Україні із невинної розваги перетворилися на серйозну соціальну проблему. Попри офіційні заборони та контроль, дедалі більше українців опиняються у пастці лудоманії. За даними ВОЗ, ігрова залежність – це не просто звичка, а психічний розлад, масштаби якого щороку зростають. Експерти застерігають, залежність формується непомітно. Усе починається з дрібних ставок, а закінчується кредитами, боргами, зруйнованими сім'ями і навіть самогубством.
Можна назвати патологічно залежною. Вона ще нічого не може сказати, а я вже... Це взагалі завжди було страшно. На сьогоднішній день це особливо страшно. Приходить мати залежного і каже, я вже йому сказала, на ось тобі гроші, іди програй останні. Нехай тебе там уже вб'ють, ті люди, яким ти винен гроші. І я буду жити спокійно, я буду знати, буду приходити на кладовище, підмітати твою могилку. Розумієте? Мати каже так. Вона якась виходить у мене з-під контролю.
Олександр Ахмєров керує реабілітаційним центром. На його досвіді вже сотні таких історій.
Ну і от Костя
Попри заборони та контроль, число українців із лудоманією зростає. Нещодавня постанова Кабміну вводить нові правила для організаторів азартних ігор і встановлює ліміти для гравців, які мають обмежувати витрати та запобігати залежності. Втім, психоаналітики переконані, ці обмеження лише цифри на папері.
різного віку, різної статі, які ніяк не віддам ці гроші.
В реальності вони не рятують людей, які вже втратили контроль.
Я вже перехилився туди. Я пам'ятаю, як були обмеження у продажу алкогольних напоїв. Сухий закон, мені здається, вони не спрацюють. І більш того, я думаю, що вони приведуть до Розробки ще більш е, жорстоких, жорстоких, я кажу так, е, корупційних схем. Тобто для того, щоб я міг перевищити ліміт, мені прийдеться ще додаткові гроші платити.
Під час підготовки сюжету ми натрапили на допис у соцмережах. Мати благає про допомогу. Її син став заручником ігрової залежності та виніс із дому усе цінне. Під публікацією сотні коментарів, але замість співчуття і підтримки – хвиля агресії.
В окопі все вилікує і борги закриє. А працювати не пробував? Відвезіть його в Т Ц К. У них такі проблеми вирішуються просто і швидко. І у вашому випадку це єдиний вихід.
Лікарі кажуть, ігрова залежність розвивається непомітно. У суспільстві ж багато осуду й мало розуміння.
Жидкостью, мне кажется, всегда нет есть. Ведь я, я не могу никому, то бишь,
Люди часто не усвідомлюють, що лудоманія – це не примха і не розвага, а справжня хвороба, така ж руйнівна, як алкоголізм чи наркоманія.
не можна його ганьбити за це, тому що він хворий. Ми же не е, кидаємося на людину і не ображаємо того, хто там захворів на виразну, е, на виразку шлунку, так? Або там у кого ВІЛ. Ми же ж їх не ображаємо, розумієте? Так він такий же хворий. Якщо він не розуміє, що в нього є проблеми, йому відкрити і показати те, що ось, в тебе є проблеми, і поки він це сам не зрозуміє, поки людина сама цього не зрозуміє, що в неї є проблеми, тобто їй, їй теж допомогти нереально.
Сьогодні ігрова залежність не має віку чи професії. У пастку азарту потрапляють айтішники, військові, студенти, вчителі, будь-хто. І поки держава шукає способи обмежити ставки, люди продовжують ризикувати власним життям. Бо азарт – це вже не про гроші, а про внутрішній біль, який ховається за натисканням кнопки «Грати». Олександр Подолюк, Марія Ткачук, Ярослава Панкевич, Перший міський.